Всім доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Skoda Octavia A7 2014 року, 2.0 дизель на автоматі, на хорошій комплектації, передні, задні парктроніки, омивачі фар, біксенонові фари присутні у нас. Даний автомобіль перевірений нашою компанією «Avtorynok Berezhanska». Технічний стан автомобіля дуже хороший. 4 стеклопідйомника, електродзеркала, підігрів дзеркал, складуючі дзеркала у нас присутні, датчик світла, круїз-контроль, мультируль, двохзонний клімат-контроль в автомобілі присутній, мультимедіа. 258 тисяч кілометрів. Ніяких проблем по мотору немає, працює рівно, стабільно, справно. Все в хорошому стані. Є функція мод, тобто є режими, можна вибрати звичайний, спорт режим, еко, індивідуальні режими. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена, ніяких нюансів по салону немає. Багажник у нас не затертий, не протертий, в хорошому стані. Стоїть сабвуфер. Акустика у нас катон. Топова акустика в автомобілі. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Є подушки безпеки в спинках, є ізофікси на передніх сідушках також. Підігрів дзеркал присутній. Колеса у нас з розміром 225 45 17. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Фари у нас всі рідні. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.